Через століття у Шевченківські дні десятого березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народився відомий волинянин та дослідник творчості Великого Кобзаря, учасник національно-визвольного руху за незалежність України, політв'язень Микола Куделя. Про подвижника Шевченкового слова, якому нині виповнилося б дев'яносто сім літ, у наступному сюжеті.
Микола Куделя – відомий в Україні шевченкознавець, організатор музею світлиці Кобзаря у рідному селі Буяни. Численні його статті та дослідження творчості Тараса Шевченка друкувались у місцевій та всеукраїнській пресі. Він є автором книги «Кобзар у моєму житті». Напевно, так Богу було потрібно, що він вперше глянув на світ у мальовничому селі Буяни Луцького району через століття саме у Шевченківські дні. Так висловилась про Миколу Павловича лауреат обласної премії його імені Оксана Кучинко.
І от маленький Микола Куделя, який пізніше був найстарішим просвітянином на Волині, розповідав, що найбільше щастя в його житті було, коли йому, найменшому і наймолодшому учневі початкової Буянівської школи, доручили нести портрет Шевченка від школи до церкви. Це не забулося йому ніколи. Він пізніше сам буде молитися Шевченковими думами і все своє життя присвятить Шевченку.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Каневі на Чернечій горі Миколі Куделі було урочисто вручено диплом лауреата премії Всеукраїнського благодійного культурно-наукового фонду імені Тараса Шевченка. Після смерті книжкове багатство Миколи Куделі, а це сто двадцять п'ять різних видань кобзарів, із них сорок до воєнного часу, було передано до фондів Волинського обласного краєзнавчого музею.
І сьогодні в Шевченківській світлиці музеї ми можемо побачити всі ці кобзарі, всю ту літературу, ті журнали, ті значки, які зібрав Микола Павлович, і все це присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Помираючи, він просив, щоб йому у труну поклали обов'язково кобзар Шевченка. І з цим кобзарем він пішов у вічність на зустріч із Тарасом Шевченком.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року була заснована обласна премія імені Миколи Куделі, яка присуджується за просвітницьку, пошукову, краєзнавчу роботу та популяризацію досягнень національної культури. Вона вручається до дня народження Тараса Шевченка.